Я в Сільпо, йдемо глядати акції. Макарони чумак, капеліні і метелики по тридцять гривень. Дуже класна ціна. Масло селянське по вісімдесят п'ять гривень, вісімдесят два відсотки. Форель патрана двісті дев'яносто дев'ять гривень. Короп живий сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі макарони по п'ятдесят гривень з твердих сортів пшениць. Барні з шоколадною начинкою шістдесят гривень за упаковочку. Якобс мелена сто тридцять дев'ять гривень і там є двісті грам. Ось такий батончик бісквітний дев'ять гривень. Нац по двадцять п'ять сорок дев'ять. Грінки життям пшеничні і ще ось такий томат з томатом, а це з чесником по двадцять дев'ять гривень. Мілка, екстра мигдаль, фундук шматками по вісімдесят гривень. Батончик злаковий по двадцять два гривні. Є ось такий і такий. І по тридцять гривень є марципан з вишнею в шоколаді. Ось такі паштети по сорок п'ять гривень. Є з качиною печінкою, французький і з гусячою печінкою сорок п'ять гривень. Перволь для прання сто сімдесят дев'ять гривень є для світлих білих речей і ось такий. Сік садочок сорок гривень мультифрукт, сорок дев'ять гривень томатний і сорок гривень виноград яблуко. Печиво з шоколадною начинкою десять гривень. Арахісова паста сто дев'ятнадцять гривень і тут є триста грам. Шоколадка Millennium Very Peri тридцять вісім гривень. Є ще ось такі вермішельки по п'ятдесят п'ять гривень за упаковочку. Чіпстерси по тридцять п'ять гривень. Гель для душу по сто двадцять дев'ять гривень. Ось такий є, є жовтенький і рожевий. Так, є акція на Ахмат по вісімдесят гривень і є ще в пакетиках по вісімдесят чотири сорок дев'ять, по сімдесят п'ять гривень з різними добавками. А звичайний чорний двадцять пакетиків сорок сім п'ятдесят дев'ять. Майонез чумак по двадцять п'ять гривень, там є сто п'ятдесят грам. Крем-сир овечий з зеленню по шістдесят гривень, сто грам. Фелата вісімдесят гривень і триста грам там є. Сир плавлений ферма по сімдесят гривень і є ще вершковий. Маскарпоне премія сто п'ятдесят дев'ять гривень і там є двісті п'ятдесят грам. Ківі Голд в кошику шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять і перець червоний по двісті чотири гривні. А ківі в кошику ось такий є. Там є сім-вісім штучок. Авокадо вісімдесят гривень і є ось такі черіки сливка по вісімдесят дев'ять гривень. Мандарин Іспанія сто сорок дев'ять гривень. Абрикоси премія сто дев'ять гривень шістсот вісімдесят грам половинками. Буряк митий по шістнадцять дев'яносто. І картопля є двадцять один дев'яносто. І картопля королева Анна по дев'ятнадцять дев'яносто. Батат по сто дев'ятнадцять дев'яносто чотири. Кетчуп чумак двадцять три гривні.
Чумак болоньєзе спагетті соус сорок гривень. Лечо є по п'ятдесят п'ять гривень від Ніжин. І там є, е, скільки? чотириста п'ятдесят грам. Соус чумак чесниковий двадцять дев'ять гривень. Кетчуп торчин тридцять гривень, є з чесником і є, е, з паприкою. Повна чаша сімдесят два відсотки шістдесят вісім гривень і повна чаша вісімдесят два відсотки сімдесят вісім гривень. Масло селянське мі-мі-мі вісімдесят п'ять гривень. Соєвий соус п'ятдесят гривень і менше є по тридцять гривень. Горошок Ніжин сорок п'ять гривень і кукурузка також сорок п'ять Ніжин. Серветки для прибирання по сорок гривень і по п'ятдесят п'ять гривень є ось такі і ось така більша пачка по п'ятдесят п'ять буде. Ось такі хустинки паперові будуть коштувати вісімнадцять гривень.